Підписники, ну що, ви готові? Хто має бізнес по доставці суші, піци і всього решта, презентую вам автомобіль, по якому ваш заклад буде впізнавати просто. Особливо, можливо, хтось там стейки доставляє японські, чи, можливо, якусь рибку, чи ще що-небудь. Дуже крута автівка саме для цього бізнесу, але і, в принципі, просто для того, щоб виглядати стильно, як на мене, особисто це моя думка, не, не перебирайте там, не пишіть гадості, тому що комусь вона може взагалі не подобатись. Як на мене, автівка дуже і дуже прикольна. Давайте розповім для тих, хто не знає, що це за бренд, що це за модель. Це Daihatsu, чистокровна японка, виготовлена в Японії. Модель її Trevis, Daihatsu Trevis. Літровий трьохциліндровий ремінний двигун, механіка на п'ять передач. Автомобіль на чотирнадцяти колесах на новій зимі. Він, зараз глянемо, чотирьох чи п'ятимісний, оцього я і не пам'ятаю. Зараз глянемо, скільки місць тут у нас для сидіння, тому що я насправді і сам не подивився, аж цікаво стало. Надійна, насправді ресурсна, класна техніка японська, чистокровна японка з дуже великим запасом місця. Чотири місця для сидіння, чотири місця у неї. Так. А розповім зараз також про комплектацію. Дуже багато місця в неї позаду, досить таки нормальний багажник, щоб доставляти товари, якщо комусь буде потрібно. Сидіння в неї лягають. Отак стає тут простору в багажнику. Можна, ну, перевозити, в принципі, я вам хочу сказати, навіть пральна машина сюди поміститься і невеликий холодильник без проблем. Кавомашина. Сюди все поміститься. Це дуже цікавий такий японський е- варіантик невеличкого такого автомобільчика, яким можна перевезти багато що. Зараз покажу вам, що в нього є ще в комплектації. Я думаю, вас теж приємно здивує. Дуже непроста машинка по комплектації, як для такої жушки. дві тисячі шостого року вона виготовлення. Що в неї є в комплектації? Ну, давайте так, є А Б С, є чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кондиціонер. Ось такі у нас просто топові підстаканники. Бачите, які класні з цієї сторони. Є підстаканник на цю сторону також для пасажира. Тут багато місця, для них взагалі місця просто цілий вагон. Кондиціонер присутній. Ну і, в принципі, з таких якихось опцій це все. Є такі бардачки, ось це бардачок також, отут бардачок, отут місце для зберігання речей. Для ніг тут місце просто вагон. Тут я метр вісімдесят. Бачите, як я сижу, нікуди не торкаюсь абсолютно. Дуже зручно, хоча мені потрібно трішки навіть ближче, ось так.
Отакого місця. Тут сидиш. Теж місця багато. чотириста ціна цього автомобіля. Зараз покажу, скільки в нас місця позаду, друзі. Подивіться, оце я сидів за кермом і зараз сяду сам за собою. Ви побачите, що, в принципі, якщо ви хочете возити діток, тим більше, що тут є система Isofix. Можна спокійно сюди кріпити сидіння. Ось тут є, бачите, системка Isofix. Скільки місця сам за собою, коли я сідаю. Ось, будь ласка. Багато місця, насправді, їхати буде зручно навіть такому, як я. Тут місце під літрову пляшку з водою для дитини, що зручно. Є управління склопідйомниками, зараз вони заблоковані. Бачите, ось тут можна керувати склопідйомниками. Є дитячі замки, кому потрібно закрити, щоб дитинка не могла самостійно відкрити двері. Ну, отака машинка. Або для сім'ї, або для е, доставка суші-піца. В чому бонус? В тому, що насправді витрата тут, ну, місто, я думаю, до шести літр більше брати вона не буде. І це круто. Дві подушки Airbag. Під капотом серце у нас японське трьохциліндрове. Ремінний привід. Можемо сервісувати для вас, якщо потрібно, там Г Р М. Оці всі речі, все замінимо. Так, давайте. Отак він виглядає. Твінкам. Літровий, трьохциліндровий. Так працює. Новий акумулятор ми поставили, тут під капотом не намивали. Все гарненько, автомобіль без корозії. Отака японочка цікава. Друзі, якщо комусь цікаво, можете набирати по телефону. Телефон в описі до цього відео. Автівочка знаходиться місто Рівне, чотириста, може бути доставлена в будь-який регіон України. На нових, на новій зимі вона стоїть. По фарбі лише капот фарбований був за кордоном. Тут ми не фарбували, не робили нічого з косячків. Притертість отут є. Все ми гарно зробили. Кородувати воно тут не буде. Тут була притертість на крилі, ми його гарно відпіскоструїли, гарно прокапали, все зробили, погрунтували, а тоді прокапали, точніше. Ну, тут є незначна притертість. В принципі, з косяків по кузову більше я нічого вам по ній і не знайду. Отака цікава автівка з можливістю перевезти навіть великий вантаж, якщо потрібно, відносно, по вазі невеликий, по об'єму великий, я маю на увазі. Салон в ідеальному стані, як на мене. Тут жодних претензій до неї не можна поставити. Виглядає вона круто по салону. Не задерта, не затерта. дві тисячі шостого року, сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу. От така цікавенька красунька. Сидіння не шились, кермо не фарбувалось, нічого йому ніхто не робив. Виглядає достойно, гарно. Друзі, якщо цікаво, місто Рівне, доставка в будь-який регіон України. Як на мене, дуже атмосферна і класна автівка і за дуже класний бюджет. Кондиціонер робочий, електрика по автомобілю вся робоча. Приїжджаєте, дивитеся, а він код. Він код ще потрібно ж вам залишити, правильно, для перевірки по базам офіційного дилера.
Зараз бриф. Будь ласка, хто хоче. Фото буде в Viber групі він коду. Кому потрібно буде перевірити. Переходьте в Viber групу за посиланням, там зможете перевірити він-код і подивитися по базі. Хто був власником і все, що вам потрібно. В принципі, тут якби все і видно. Ось так. Він-кодік, літр, двигун дві тисячі шостий рік, дванадцятий місяць. Цікаво, по телефону набирайте.